От на цьому стадіоні десь дренажна система не справлялася, ну це я вже від себе додаю, так, були такі проблемні місця, де м'яч іноді застрягав. Сьогодні дощу немає, сьогодні прекрасно футбол. Ротань, Євген Гресь, Володимир Єзерський потрапили у кадр. Скидка в центр, буде удар чи ні? Відбивається, але ненадовго відбивається і недалеко відбивається. Футболісти Олександрії, момент, який у Дніпра один і не забиває з дуже вигідної позиції. Ось цю штрафну зону. От зараз теж багато гравців у жовтій формі, зверніть увагу. Домінго Бланко. Бланко пробиває! М'яч залітає у ворота. Забиває Домінго Бланко, аргентинець. Із рикошетом чи ні? Будемо дивитися на повторі, чи був рикошет, але м'яч дуже красивий і траєкторія така, яка, мені здається, передбачає рикошет на повторі. У нас так от дуже непогано розвивалася ця атака. Там було падіння, Довбик перевів м'яч на Бланко. Так, рикошет був. Рикошет був. Від кого? Ще слід з'ясувати. Від Бондаренка, можливо, від когось із опорників. Домінго Бланко пробиває. Ось цей удар. Рикошет був, по-моєму, від Мірошніченка. А можливо, навіть від Андрія. І ось рідкісний випадок. Контратака Дніпра один. Олександрія пішла в атаку. Десь, можливо, навіть і потрапила в полон. Артем Довбик у чужому штрафному майданчику тягне м'яч, віддає передачу, удар по воротах від Гуцуляка. Ну, це, це не тайм Гуцуляка. Пройшов ось тут Бондаренка, як віддав передачу, Гуцуляк так в один дотик пробивав, поставив ногу. Ну, під правильним кутом завдавав цей удар, але Шевченко подивиться ногою. З'являтиметься на постійній основі цей футболіст, хоча є ще Пеглов, є Підлепенець, багато хто є. Ну, Дніпра один. Конкуренція серйозна в атаці. А зараз може бути момент. Кобзар проходить суперника. Ні, це не Кобзар, це Калітвінцев. Це навіть не, не Калітвінцев. Забиває у нас Еміль Мустафаєв. Я спершу подумав, що Влад Калітвінцев там опинився, це його позиція. Ні, це Еміль Мустафаєв. Він елегантно проходить суперника. І там групи атаки Дніпра один потрібно задуматися, так? Над кількістю нестворених, нереалізованих, точніше, моментів. Створені то вони були, але от із реалізацією поки що проблема. Все почалося із Бланко. Він втратив м'яч, Мірошниченко на Третьякова, то і на Мустафаєва. І Мустафаєв тут виключно на себе покладався. Це от чиста майстерність. Це е, футболіст неймовірного таланту. Подивіться, як на замасі пройшов суперника і як пробив у дальній кут. Брав в нинішньому сезоні. Це тільки четверта поява. От Юрій Гура не розраховував на Мустафаєва як на гравця стартового складу. У Ротаня інший підхід до, до цього виконавця. Мірошниченко, ну що, буде бити по воротах. Отакий от удар! І, можливо, хтось подумав, що десь витримало цей стартовий удар. Хоча як витримала? Пропустила команда, але могли пропустити і більше підопічні Руслана Ротаня.
Валев, подивіться, що виконує зараз момент, який удар по воротах! І пробачає Максим Третьяков Макса Валефа, свого тезку. В принципі, в природі і в стилі цього бразильського голкіпера. От подивіться, ні, ні те, ні се. І Третьяков. Гол ми сьогодні побачили і в першому таймі, і вже в другому. Достатньо завзято розпочали другу сорокап'ятихвилинку обидві команди. Було багато моментів. От зараз вихід у Довбика. Довбик на ударній позиції. Артем Довбик. І він забиває. два один стає рахунок. Знову Дніпро один попереду. Артем Довбик, дванадцятий гол у цьому чемпіонаті. Реалізовує вихід віч-навіч Довбик. Те, що не зробили його партнери. Нижню стієчку. Давайте подивимося, як зароджувалася ця атака. Ось тут передача пройшла. Ну, зверніть увагу, віддав пас, по-моєму, Бабенко. І це був пас на вихід віч-навіч. Так, Руслан Бабенко виконує передачу. Довбик тікає від Бабогла і б'є у ближній кут повз Микиту Шевченка. два один. Артем Довбик між пізніше за Підлипенця. Тобто, о, тобто ще, ще один слот лишається в розпорядженні. Ох, зараз яка хороша передача, момент у Олександрії! Ось тут не було, а можливо і був пенальті. Зараз момент триває, удар по ворота, гол! Забиває Олександрія, і це дубль Еміля Мустафаєва, вісімдесят восьма хвилина. Стрімка атака. Так, Кожушко, Олег Кожушко. Він упав, він просив пенальті. М'яч переправив у центр Цур. дев'яносто шоста хвилина поєдинку, йде подача. Ну і все. Так, Максим Козиряцький дає свисток. Прекрасний матч. Ми сьогодні з вами поспостерігали. І навіть повітряна тривога не зіпсувала.